Надійка, мила, люба, ніжна, сестричка наша, оберіг для нас. З тобою провели ми все дитинство. То був такий чудовий час. Ти нас навчала по-своєму, бо ти <laughs> найстарша серед нас. Робили часто по-твоєму, бо ти є скарб в житті для нас. Надійка, ти сьогодні незрівнянна. Для нареченого ти дар, ти долею для нього незбагненна. Для нього, вірим, найцінніший Оскар. Згадай, як ми бутилочками бились, співали на залитому бетоні ми пісні, як зраночку ми мультики дивились, малими ми були такі смішні, як ти нас бавила, вела до школи, а ми байдикували, бо були малі. Як вчительки ми грались, як журнал вели, були такими кльовими ті дні. І DVD грузило в телевізорі, як часто мультик Барбі ми дивились. З тобою дні були яскраві, хоч часто ми сварились, але ж одразу ми мирились. Ти квіточка, надія, завжди підтримаєш всіх нас. Ти пелюсток ніжних лелія, до себе пригортаєш ближніх повсякчас.
Та вже сьогодні наречена. І підеш ти з батьківського порогу, будь Богом для Петра благословенна. І пам'ятай, батьки завжди чекатимуть додому. Нехай же доля вам простелює стежки, на них хай проростають паростки любові. Не зустрічайте на шляху своїм біди, все пронесіте на Господній ниві. Надійка, ти сьогодні справжня леді, вартуєш мільйони зір на небесах. Ти лаїдна, ніжна міледі, таку лиш можна бачити у снах. Щемливо. На розставання прийшов час. І як не можу зараз слово промовляти, бажаю, щоб багато Петриків було у вас, щоб ви змогли і в них весілля відгуляти. Нехай роки летять невпинно, хай кожен погляд про кохання нагадає. Цінуйте один одного нестримно, нехай ваш хоронитель вас не покидає. Даруйте один одному усмішки і прокидайтесь разом кожен день, щоб до старості вас не боліли ніжки, крокуйте ними разом ви щодень. Серця, що поєднали ви сьогодні, обітницю, що перед Богом ви дали, І шлях, який вам не пройти лише сьогодні, ви пронесіте його так, як узяли. Щасливими, здоровими завжди ви будьте. Хоробрість, Петре, це твоя броня. І про медовий місяць не забудьте, а ти, Надійко, бережи Петра. І ми, сестрички, будемо поряд. Нехай же кріпиться нова сім'я. В інший бік не відвернемо погляд. Ми будемо велика рідня. Нехай цей день запам'ятається надовго, а ви кохайте один одного завжди. Нехай на серці буде що завгодно. Рука за руку, ідіть так на віки. Ми вас дуже любимо, цілуємо, обіймаємо і підтримуємо в кожну хвилину, бо ви для нас найрідніші люди. Вашому створенню сім'ї ми безмежно раді. Плюс один в сім'ю – це найкраще, що може бути. Тому відгуляємо це весілля, як має бути, так, як мріяли в дитинстві. І всього вам найкращого. Ваша Любка.
Леська.